Слава Ісусу Христу! Ми всі з вами начебто прокинулись півтора роки назад, коли вийшли на Майдан, коли відчули плече один одного і коли зрозуміли, що ми здатні зробити щось неможливе. Ми зробили це неможливе. І всі ми зараз дуже боїмося, щоб всі ці жертви, всі ці наші трагічні сторінки за півтора роки не стали марними. Ми всі вийшли на Майдан як люди, які ніколи не були в політиці. Ми вийшли на Майдан як активісти, як самооборона, як автомайдан, згодом як волонтери, як люди, які зразу пішли в АТО боронити від чорної навали агресора нашу Україну. І сьогодні ми тут перед вами як молода політична партія «ВОЛЯ», яка народилася саме під час Майдану, саме зразу після Майдану, яка об'єднала ту кількість небайдужих людей, які ніколи до того не були в політиці, але які, спілкуючись довго між собою, один одного переконали, що нам треба йти в політику. Нам треба йти і змінювати ту кругову поруку, яка 23 роки мала місце в Україні. То влада, то опозиція, то знов влада, то знов опозиція. І зрештою кривавий Майдан, війна і такі жахливі наслідки для країни. Шановна громада, я дуже сильно прошу вас не плутати політичну партію «ВОЛЯ» з так званою групою «ВОЛЯ народу», самозванців регіоналів, які в парламенті називають себе так, ще вчора присягаючи Януковичу, ще вчора голосуючи за закони 16 січня, а нині використовують наше ім'я «ВОЛЯ». Ми на всіх цих бувших регіоналів подали до суду як політична партія «ВОЛЯ», щоб заставити їх відмовитись від цієї назви, від цих високих слів, які сьогодні вони називають себе бувших регіоналів. Але за що ми боремось як політична партія? Що ми хочемо і за що ми стоїмо? Перше.
Ми для себе визначили 5 кроків, які, на наш погляд, є самими необхідними спочатку для того, щоб починати реально змінювати державу. Перше – це очищення влади, це люстрація. Ми домоглися в минулому скликанні, всупереч волі президента, всупереч волі більшості у Верховній Раді і уряду, ми домоглися ухвалення закону про люстрацію. Сьогодні 700 одіозних стовпів Януковича на 10 років мають заборону. Ми законом більше передбачили і майнову люстрацію, щоб більше негідників мали заборону бути у владі. Але бачимо, що влада не дуже зацікавлена в тому, щоб саме цей закон працював ефективно. Але це дуже важливий крок. Очищення перший і другий – це заміна на гідних людей, на людей принципових, фахових. І тому перший крок – це завершення люстрації, це контроль за цим процесом, з тим, щоб ми не допустили назад реваншу. Другий крок – це деолігархізація. Ви знаєте чудово, хто такі олігархи. Ми з вами розуміємо, що за півтора роки нічого не змінилося, а не змінилося саме тому, що спочатку так звані олігархи фінансували комуністів, регіоналів, різні проекти Тігіпків, Сильну Україну і всіх інших, для того, щоб відстоювати свої власні персональні інтереси і грабувати український народ. На цих виборах в минулому році всі ті самі олігархи, такі як Льовочкін, Фірташ, Ахметов, Коломойський, Пінчук, Юрушев і багато інших, робили те саме. Але вже не фінансували комуністів, тому що їх українці викинули з української політики. Уже менше фінансували регіоналів, тому що вони зараз стали опозиційним блоком, їх значно менше, а фінансували в тому числі ті наші фракції, які зараз є у парламенті. І саме тому за півтора роки ми не бачимо тих суттєвих істотних змін по перезавантаженню системи. Саме тому, що на тих виборах було витрачено більше як 500 мільйонів доларів сукупно усіма політичними силами, які йшли до парламенту. І наші європейські колеги, німці, нам кажуть, що всі вони в шоці. Тому що в Європі, в Німеччині, в країні вдвічі більше, як Україна, вибори до Бундестагу коштують всім політичним силам максимум 80 мільйонів євро. У нас це близько півмільярда доларів. І саме тому, що за цей рік, я переконаний, що ці всі гроші вже повернулися тим фінансистам, олігархам, І та більшість, яка була сформована, а згодом і уряд, який був сформований, і всі чиновники, починаючи від міністерств, комітетів, обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій, вся ця система уже півтора роки, вже майже рік працює для того, щоб ті фінансисти гроші отримали назад. Це питання, або в нас будуть олігархи керувати країною, або український народ зробить все можливе для того, щоб олігархів не було. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», послідовно, починаючи з першого дня цієї каденції, зареєстрували зміни до бюджету, які передбачали скасування всіх пільг олігархам, що принесло до бюджету більше як 20 мільярдів гривень. І уряд змушений був ставити їх в порядок денний і голосувати. І ми цього домоглись. Друге. Ми зареєстрували ще в лютому місяці законопроект, який стосується стратегії деолігархізації, щоб викинули ми олігархів з політики і викинули з економіки. Що для цього треба зробити? Перше. Для цього треба усунути їхній вплив на формування політики. Для цього треба мати чіткий реєстр всіх олігархів і всіх пов'язаних осіб, які протягом більше як 5 років не повинні мати права займати державні посади. Людина повинна визначитись, або вона є бізнесмен, або вона займається державним будівництвом. Для цього повинно бути врегульований конфлікт інтересів між активами, які мають сьогодні олігархи, і тими чиновниками, які сьогодні в міністерствах, відомствах і комітетах захищають їхні активи. Для цього треба відмежувати олігархів, які є власниками засобів масової інформації, телеканалів, газет, від їхнього впливу на економіку і навпаки. Третє. Ми повинні мати справжню українську сильну контрактну армію. Це наша політична позиція. Армія повинна бути контрактна, і Україна повинна мати потужну резервну армію, яка складається із кожного дорослого чоловіка більше 18 років, який впродовж року за місцем свого проживання проходить вишкіл поводження зброєю, з технікою. Четверте. Ми виступаємо за сильні місцеві громади. Ми вважаємо, що владу треба передати на місця, що всі наші мешканці кожного села, селища, міста, району і області достатньо розумні, щоб вибрати своїх депутатів. І ці депутати, місцеві ради, повинні мати великі повноваження для того, щоб ухвалювати ті рішення доленосні, які стосуються кожної окремої громади.
І останнє. Ми виступаємо за повне перезавантаження судової системи, правоохоронної системи. Ми виступаємо за те, щоб за тим прикладом, як сьогодні в місті Києві поміняли поліцію, в такий спосіб ми маємо перезавантажити всю судову систему від початку до кінця. В такий спосіб ми повинні перезавантажити всю прокуратуру і всю правоохоронну систему. Вона має бути дійсно правоохоронною, а не каральною. Тому партія «ВОЛЯ» сьогодні це альтернатива, реальна альтернатива тим олігархічним політичним силам, які сьогодні є. Так, дійсно, ми не маємо такої можливості так різко стартувати, як всі проекти, які ви бачите на екранах, на бордах, з різними назвами, які фінансуються шалено. Але сьогодні по всій Україні ми знайшли велику кількість однодумців. Тому на рівні Івано-Франківської області ми сьогодні маємо команду потужних людей, які продовжують боротися за ті ідеали, за які ми вийшли 1,5 роки назад. Сьогодні я маю велику честь, стоячи тут перед вами, відрекомендувати і презентувати тих людей, які від Калуського району є тим ядром, тією основою нашої команди, які будуть йти в різні рівні різних рад, і в районну раду, і в обласну раду.
ВОЛЯ! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. ВОЛЯ! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.
Я хотів би, щоб дуже коротко кожен з цих хлопців сказав кілька слів, чому вони прийняли для себе такі рішення і чому ми сьогодні разом тут перед вами на сцені і йдемо змінювати Прикарпаття.
На сьогоднішній день країна потребує змін. Тільки з партією «ВОЛЯ» ми зможемо змінити нашу країну, ми зможемо зруйнувати цю системну країну, яка у нас на даний момент є в цілій державі. Ми хочемо підтримувати всіх людей, які мають право на працю.
Чого я йду на вибори? Я йду, в першу чергу, поділитися своїм досвідом. Я йду для того, щоб я хочу, щоб в наш рідний край, в наш Калуш, Калуський район приходили інвестори, Щоб ми з нашою допомогою, з допомогою волі всіх нашої команди, створювали робочі місця. Я як підприємець буду все для того робити, щоб створити якнайбільше робочих місць. І не тільки я, ми будемо робити всі для того. Я хочу, щоб в Калуші не паркували машини по клумбах і хто, скажімо, де знайде своє місце. Ми будемо добиватися того, щоб в кожному дворі була площадка для паркування машин. Я хочу, щоб в кожному дворі була площадка для того, щоб мали де бавитись діти. І я вірю, що ВОЛЯ цього доб'ється. І, скажімо, перший раз я побачив команду, молоду, перспективну команду волі. І я зразу згодився так бути членом їхньої партії, в їхніх рядах. І я за те, щоб всі, скажімо, які були сьогодні перелічені перспективи нашої діяльності, були здійснені і реалізовані в життя. І я думаю, що ви нам допоможете в цьому.
Я зараз наблюдаю тут людей, бачу своїх друзів, бачу братів своїх. Мені подобається мій батальйон тим, що ніхто із моїх братів ніколи ні на що не жалівся. Повірте мені, ніхто не думає, ніхто не знає, по чому курс долара. Але що таке загинув брат, знають. Я бачу тут канцелярських мишей, які хочуть послухати, записати, завтра прийде і буде попри очі казати, от, навоював собі на депутата. Я бачу батька свого друга, авторитета Ваньки Філіповича. Йому також велике спасибі. Я не хочу нічого обіцяти, але біля мене є два брата, ну, бойових. Вони принципово тут стоять, бо у нас привикли, напевно, відповідати за свої слова. І вони мене уважно слухають. Ми коли вертались, бачили багато бікбордів з червоним там серцем, там, робочим заводи, ну все то саме, старі шаблони. Бачив партії шевронів. Ми вигнали невеликого тирана. Це маріонетка була, Віктор Федорович. Ви думаєте, що ви вигнали одну маріонетку, країна зміниться? Я знаю тут людей, які пили 100 грам за Віктора Федоровича, а через місяць вже передівалися. Війна закінчиться тут, коли ви цю всю Стару, закишу, заржавілу систему будете гнати, а не слухати, як вони говорять ті самі слова «Слава Україні» і все остальне. Але повірте мені, кожна сільська рада, кожна районна рада, кожна міська рада, там сидить такий самий Янукович, тільки трохи дешевшого покрою. Міняйте їх на людей молодих, свіжих. І, мабуть, країна сама поміняється. Бо кожен день є такі сухі цифри, -1, мінуснути людину. То вже жах получився. Люди вмирають, мінусують. За день один-двоє, за місяць 30, а за рік небесний полк. І питають, за кого воюють. Там, повірте мені, там холоднокровні ізверги до зубів озброєні. Якщо хлопці підуть по домам, тут не будуть їздити ні танки, ні самольоти, всі там бояться, ні гради сипати. Будуть банди бігати по Україні. Вони її просто розірвуть. Тому поважайте тих хлопців, не прикривайтесь ними. І любіть Україну.
Слава Україні! Трішки вам розкажу про себе. Михайло Якимчук, родився село Станькова Калуського району, де трішки походив до школи, потім перебрався до Калуша. В політиці я буквально рік, і мені, коли рік тому казали, Міша ходив в політику, я казав, що він слабий на голову. Але я дуже добре зрозумів, що будь-які мітинги, будь-які акції, який би ти не був патріотом, волонтером, активістом, на жаль, без політичної партії ти нічого не можеш змінити, зовсім нічого. Куди ти не приходив, тебе завжди відсилали, посилали, інколи прямим текстом. І рік тому я прийняв рішення і прийшов в політичну партію «ВОЛЯ». В політичній партії «ВОЛЯ» я займаюся екологічним напрямком. Це такий напрямок, який я спочатку думав, що він дуже просто буде вдаватися до роботи мені. Але я, коли разом з моєю командою ми почали опрацьовувати Бюджет Івано-Франківської області і побачили, які гроші виділяються на екологічні потреби, то трішки стало страшно. Наша Івано-Франківська область є другою в Україні по надходженню екологічних коштів в бюджет. Другою. Перша тільки Дніпропетровська. Що ми побачили? Ми побачили мільйони, які виділяються на кошти, на об'єкти, які взагалі не мають жодного екологічного ефекту. Жодного. Ми побачили ті речі, де, наприклад, є підписані акти виконаних робіт, ми їдемо, дивимося на об'єкт, а він або не працює і ніколи не працював, або зовсім зруйнований. Тобто гроші крадуться. Ми доказово разом з командою документально зафіксували порушень близько як на 20 мільйонів гривень. На жаль, поки, на жаль, наші правоохоронні органи закривають на це очі і кажуть, не вбачаємо складу злочину. Щось приблизно таке. Про склад злочину. Недавно вже на Калущині ми зробили екологічний рейд по річці Лімниця. Лімниця – це є наша найчистіша річка в Європі, є ландшафтним заповідником, де заборонено будь-яка комерційна діяльність. Тобто не можна вибрати ні шутер, ні з дна річки, ні з її берегів. Ми побачили незаконний видобуток шутру, визвали міліцію, приїхала слідчо-оперативна група, і дуже дивні їхні слова були. Вийшли офіцери і кажуть: а що ви тут хочете? Ну, тут ні злочину немає. Розвертаються, їдуть геть. Ми так, знаєте, так постояли, подивилися на них, думаємо, ну нічого собі, десятки тонн везуть, а вони кажуть, нема складу злочину. Ми вже звернулися в обласне управління міліції, ми звернулися у Верховну Раду України з депутатським зверненням, щоб таке беззаконня, яке твориться у нас на Прикарпатті, було припинене. І міліція працювала на народ, а не на олігарха і на свою кишеню. Яка наша мета в обласній раді? По екології, щоб все надходження, яке буде йти від екологічних наших, в екологічний фонд, від наших підприємств, витрачалося суто на екологію, щоб був екологічний ефект. А то скоро через років 5-10 ми не зможемо ні купатися ні в річці, ні лісів не буде, нічого не буде, бо природа буде просто-навсього знищена. Я бачу, на задньому плані площі є Верхнянська громада, сільські голови. Доброго вечора, Рома Іванівна. <laughs> От, скажу вам про Верхнянську громаду. Там є таке село Станькова, звідки я родом, і Станькова входить в Верхнянську громаду. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», все для того робили, аби ця громада була створена, вона створилася, і в подальшому ми будемо все робити з командою, щоб ця громада розвивалася. Хочемо звернутися до людей, які є, які чують нас, будуть чути. Не будьте байдужими, приєднуйтеся до команди, допомагайте. І наша команда, команда «Волі», все для того буде робити, аби гордилися нами наші діти, внуки, правнуки. І будемо так робити, щоб через 2 роки, коли будуть вибори, вже наші виборці нас просили, щоб ми йшли у органи місцевої влади. Бо зараз ми вас просимо, ви нас мало що знаєте, але ми обіцяємо, що ми зробимо так і все для того, що через 2 роки ви будете нами гордитися і просити, щоб ми далі йшли у органи місцевої влади. Дякую.
Насправді всі зміни починаються з місцевих виборів, всі зміни починаються з можливості всіх цих дрібних Януковичів, які ще досі засіли в різних органах державної влади, змінити. Як їх змінити? Вашою волею, вашим рішенням, вашим уважним ставленням до всіх кандидатів, до всіх політичних партій, вашим свідомим вибором. Ви здатні, і ми разом з вами здатні це зробити. І це не менший виклик для всіх нас, чим ті виклики, які мали на Майдані. І це не менший виклик для того, щоб почати реальні зміни в Україні. І ці зміни мають розпочатися з Прикарпаття. Я особисто готовий взяти відповідальність за кожного із членів нашої команди, готовий взяти відповідальність за Прикарпаття в цілому, спираючись саме на таких людей. Спираючись на тих людей, які сьогодні, вчора і завтра пліч-опліч будуть досягати тих ідей і тих цінностей, заради яких ми вийшли на Майдан. І в нас точно спільно, разом, об'єднавшись, все вийде. Ми точно, як українці, як велика українська нація, зметемо всіх тих, хто сьогодні думає, що вони є олігархами і вони зможуть далі нами маніпулювати. Ми 100% приберемо всіх тих Януковичів, які ще думають, що вони зможуть взяти реванш чи зберегтися в різних органах влади.
Це станеться неодмінно, і початок будуть ці місцеві вибори.
Список кандидатів до обласної ради: Якимчук Михайло Ігорович, Дзундза Роман Мирославович, Ляхович Галина Іванівна, Родякін Сергій Борисович, Русин Володимир Богданович, Сарахман Йосип Зіновійович, Сімка Орест Іванович, Федорів Тарас Федорович. Кандидати до Калуської районної ради: Якимчук Михайло Ігорович, Априлкова Тетяна Юріївна, Бордун Наталія Ігорівна, Голинська Василина Васильівна, Головчак Оксана Степанівна, Джочка Павло Михайлович, Дзундза Роман Мирославович, Жидан Христина Зіновіївна, Зіник Іван Михайлович, Іванюк Інна Михайлівна, Кобута Оксана Богданівна, Костельна Оксана Михайлівна, Костельний Михайло Йосипович, Коцан Микола Васильович, Кравець Наталія Сергіївна, Лагойда Михайло Ярославович, Ляхович Оксана Степанівна, Манич Роман Михайлович, Мацьків Роман Миколайович, Мироненко Леся Іванівна, Нагловська Тетяна Петрівна, Перегіняк Іванна Іванівна, Сарахман Ігор Зіновійович, Сарахман Йосип Зіновійович, Сенів Остап Юрійович, Сімка Орест Іванович, Стасюк Микола Стефанович, Федорів Тарас Федорович, Фіняк Ольга Степанівна, Хлібкевич Ольга Васильівна, Шулик Тарас Петрович, Якимчук Марія Степанівна, Ямнич Роман Іванович, Янюк Андрій Анатолійович. Кандидати до Калуської міської ради: Нагловський Петро Миколайович, Апрілкова Тетяна Юріївна, Бабій Сергій Михайлович, Воробйова Світлана Михайлівна, Гавчик Володимир Володимирович, Гринькевич Петро Петрович, Гунько Олександр Юрійович, Денисова Богдана Володимирівна, Джочка Павло Михайлович, Дзундза Роман Мирославович, Жидан Христина Зіновіївна, Зеленяк Євген Володимирович, Іванюк Інна Михайлівна, Качмар Іван Ігорович, Кобута Оксана Богданівна, Костельна Оксана Михайлівна, Костельний Михайло Йосипович, Кравець Василь Васильович, Мацьків Роман Миколайович, Мельник Наталія Ярославівна, Мироненко Леся Іванівна, Нагловська Тетяна Петрівна, Павлів Любомир Юрійович, Полянська Наталія Євгенівна, Родякін Сергій Борисович, Русин Володимир Богданович, Сазонов Андрій Віталійович, Сарахман Йосип Зіновійович, Сенів Остап Юрійович, Сімка Орест Іванович, Хлібкевич Ольга Володимирівна, Стеблинський Василь Дмитрович, Шинальський Ігор Володимирович, Шулик Тарас Петрович, Щербінський Роман Леонідович, Якимчук Марія Степанівна. Кандидати в депутати в одномандатних виборчих округах з виборів депутатів Верхнянської сільської ради, Верхнянської об'єднаної територіальної громади Калуського району: Дуда Марія Іванівна, Дуда Микола Романович, Іваськів Федір Петрович, Климишин Мирослава Іванівна, Которинська Ольга Петрівна, Лагойда Михайло Ярославович, Лисюк Василь Васильович, Матисляк Василина Васильівна, Мельник Василь Васильович, Мельник Наталія Ярославівна, Свирид Микола Іванович, Сеник Василь Петрович, Сеньковський Василь Іванович, Смоляк Оксана Олексіївна, Філіпович Іван Миколайович, Фіняк Ольга Степанівна, Ямнич Роман Іванович. Кандидат на посаду сільського голови села Верхня Верхнянської об'єднаної територіальної громади Калуського району Філіпович Микола Олексійович. Кандидат на посаду сільського голови Середньоугринівської сільської ради сіл Середній Угринів та Старий Угринів Калуського району Федорів Тарас Федорович. Кандидат на посаду сільського голови села Копанки Полянська Наталія Євгенівна.